Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом з нами на зв'язку ківерці. З нами на зв'язок вийшла активістка, волонтерка із Ківерець пані Наталія Холявінська разом із своїми однодумцями. І знаємо, що учора ківерчани пікетували Ківерцівську міську раду з вимогою спрямувати гроші на допомогу Збройним силам України. Тож, вітання, пані Наталю, слава Україні!
Героям слава!
Пані Наталію, розкажіть, будь ласка, що змусило вас і ваших однодумців вчора вийти з пікетом, з плакатами під Ківерцівську міську раду?
Ну, скажу, що це наш пікет є не перший. Ми вчетверте вчора виходили під нашу владну структуру мерію, так, в підтримку всеукраїнської акції «Гроші на ЗСУ». У нас попередньо відбулася такий прорив нашої акції. Ми потрапили в кабінет до нашого голови, до наших представників влади громади у владі, де відбулася досить гаряча розмова. Люди дуже накалені, питань до їхньої роботи і що стосується саме допомоги Збройним силам України дуже багато. Закулуарних якихось цифр, про яких ми не розуміємося і хотіли би почути звіт від голови нашої територіальної громади, теж дуже багато. Тому, не отримавши такої, знаєте, зв'язної відповіді, не отримавши конкретного виходу з цієї ситуації, як далі маємо бути, як далі маємо допомагати, ми вчора вийшли знову показати, що ми будемо боротися і надалі за те, щоб громаді шукали гроші на допомогу Збройним силам України. Оскільки ПДФО військових забрано з бюджетів, а основний акцент ішовся саме на ці кошти. Ми просили, щоб вони якнайбільше витрачались на Збройні Сили України. Сьогодні акцентують про те, що ми не зможемо допомагати, бо ПДФО забрали. Перепрошую, в громаді є кошти, є програми, які залиті величезними сумами, навіть мільйонними грошима, які маємо сьогодні переглянути, призупинити на деякий час, на час війни, і таки виділяти на Збройні Сили України. Ми будемо громадою контролювати ці програми. Зараз буде прийнято уже місцеві бюджети, на що ми наголошуємо, що громада готова опрацьовувати ці програми, контролювати і впливати на їх витрати для того, щоб ми якмога більше допомагали Збройним силам України. Ось і вчора, сьогодні у нас відбулися в громаді поховання героя, який повернувся додому на щиті. Це ще раз говорить про те, що війна не на Сході, війна не в інших сім'ях, війна в нас, в нашій країні і в сім'ї кожного нашого українця. І ми маємо бути єдині тилом і фронтом, тому що це Ми маємо разом рятувати Україну, рятувати від того злощасного ворога, який прийшов не загарбати нашу територію, а просто знищити як народ, так і країну. І ми маємо бути єдині.
Пані Наталію, у нас є відео із вашої вчорашньої акції. Зараз пропонуємо режисерам його показати. Там також є коментарі місцевих мешканців, про що вони думають і про ту ситуацію, яка склалася в громаді. Зараз пропоную послухати.
Допомогти всім нашим хлопцям, які воюють.
Ви підтримуєте акцію?
Тому що в мене воює вся сім'я, у мене на початку війни загинув мій дядько.
Головне, чому про це треба казати нам і чому ви не рятуєте життя наших хлопців?
Ну, ось такі акції «Гроші на ЗСУ» відбулися в різних містах. Так, пані Наталю, і ківерці теж долучилися до неї, так?
Так, саме це відео з різних міст України. На вчорашній день, як ми тільки стартували першим своїм такою акцією підтримки, було 57 міст вперше вийшли. На вчорашній день вже долучилися плюс 80 міст. Це говорить про те, що проблема в громадах є, витрачання коштів іде справді недоцільне, через що люди виходять на вулиці і вимагають якнайбільше допомагати Збройним силам України, не дивлячись ні на що. Ми повинні зрозуміти, мені дуже подобається сьогодні гасло, яке я зустріла на теренах теж інтернету, про те, що владні структури, влада повинні так планувати допомогу Збройним силам України, як ніби це їх родини там на фронті, їх, а не наші, не чужі їм люди. Оце є правильно. Маємо зробити все можливе і неможливо. Вишкребити всі закамарки і віддати. Це є наш порятунок. Тому що ці стадіони, на які ви планували будувати, інші речі, які планували робити, завтра не буде кому цим скористатися. Тил для того і є, щоб підтримувати фронт. І ми тут у тилу саме для цього і виходимо на ці акції. Показати, що нам не все рівно.
Пані Наталю, подібні акції відбуваються з певною періодичністю і в нас в Луцьку. Зокрема, от 2 тижні тому на таку акцію приходив і мер Ігор Поліщук. Чи до вас вчора приходив пан Ковальчук?
Вчора до нас ніхто з влади не долучився. Скажу, що ми вчора акцію провели досить спокійно, без таких, знаєте, таких високих емоцій, тому що біда в нашій громаді, і нам треба було зосередитися на співчутті, на розумінні того, що у нас трагедія. Ось, але вийшли і показали, що ми єдині з цілою Україною.
Я не хочу, тому що немає таких офіційних даних, але скажу, що мені вчора телефонувала громади, що наша влада вчора дозволила собі грати десь у футбол, якийсь турнір футбольний, смажили шашлики. І претензія моя навіть особиста була на міській раді, де повідомили про те, що у нас біда в громаді, їде до нас на щиті герой, і жалобний день оголосили лише з сьогоднішнього дня. Повідомлення було позавчора, героя ми зустріли вчора, а жалобний день лише сьогодні. І ось іще раз наголошую, хто ми є в тилу, як ми підтримуємо Збройні Сили України і які ми є українці. Де наше серце, де наше співчуття і розуміння того, що робиться в країні, як страждає наша громада, наші люди. І якщо десь в нашій громаді нема трагедії, то сьогодні кожної хвилини гине людина з іншої громади. Це наш спільний біль. І я в цьому, як людина, дуже єдина. І ось біля мене мої група, яка теж долучається. Це трошки маленька частинка з тих людей, які виходили сьогодні неділя. Трошечки важко людей зібрати було швидко, але людей багато, які підтримують. Підтримують в телефонних дзвінках, підтримують з-за кордону, підтримують в месенджерах, що ми праві і маємо це робити, і довести владі, що громада є. Вчора навіть десь виступав мер, допускається таке, знаєте, раз ми говоримо вже про Україну, всеукраїнська акція, то говорю, що мер Чернівців дозволив собі таке виступати, коли громада зайшла на сесійну залу, він дозволив сказати, що ви не позиціонуйте себе як громада, бо ви не є громада. Громада – це депутати, яких ви обрали. Ви розумієте, до чого доходить? І ті результати, які ми виходили неодноразово до того тричі, і до нас влада не вийшла. Коли ми вдруге, вийшовши на акцію, долучилися до сесії депутатів у вівторок, 30 жовтня, нас теж не взяли до уваги, з нами не спілкувалися, не підійшли і не запитали люди, а що не так? Можливо, ви щось не розумієте, ви не бачите тих цифр, ми давайте зустрінемося, ми вам все розповімо. Ні, нас зробили, як нас немає. І це є крамола, це є ганьба для влади. Вони забули, звідки вони вийшли. Що влада, в Конституції написано, влада – це є народ. Ось перед вами стоїть влада, яка вимагає робити все по закону і по страшній ситуації, яка сьогодні в країні. В країні вбивча, вбивча війна.
Пані Наталію, але знаємо, що нещодавно міський голова Ківерець пан Ковальчук звітувався про те, на що спрямовує кошти місцевої громади перед головою військової адміністрації паном Погуляйком. І чи вам відомо про цей звіт і як ви поставилися до нього?
Так, цей звіт був заслуханий. Ми могли бачити реакцію громади, і не тільки моєї особисто, як люди сприймають цей звіт. Великим проривом, знову ж таки, було його визнання, що можливість освоїти кошти, мільйонні кошти, це було 145 мільйонів на будівництво, не будівництво навіть, а реконструкцію стадіону, це було ганьбою і його великою помилкою. Але ми всі це розуміємо, що це не було бажанням щось зробити для громади. Це все були величезні схеми на рівні країни, де стадіони вибулькували в кожній громаді. І громада повстала, дякуючи журналістам, які викрили цей тендер, довели громаді, що подивіться, що робиться, громада повстала і таки домоглася відміни цього тендеру. І вчора сам голова признав, що він признає, що це було великою помилкою. Тому на сьогоднішній день ми знаємо точно, що таких помилок є багато, і ми будемо ними займатися, дивитися програми, які вони заливають, тому що сьогодні є програма, яка в 23-му році «Безпечна громада», по-моєму, вона називається, якою залито 43 мільйони, яку купується, фінансується, незрозуміло що і на що. Будемо піднімати всі програми, виносити це на гора і доводити владі, що в нас кошти є.
Пані Наталія, також цікаво, чи у вас є ще якісь претензії до міського голови пана Ковальчука?
Звичайно, люди, так як і я, обираючи владу, хотіли би жити спокійно, не втручатися в їх роботу, довірили їм наші долі в громаді, так, благоустрій міста, і не хотіли би пити зараз чай, не втручатися ні в яку роботу, слідкувати за ним, дякувати за те, що вони нас тут роблять. Ось, але бачимо, що ми не можемо спокійно сидіти. Яка б не була влада, ще раз повторюю, хто буде дивитися з громади, яка б хороша влада не була, скільки б хорошого для громади не робила, вона повинна мати контроль. Вона повинна мати контроль. Такий, знаєте, добра опозиція. Є зла опозиція, так, яка там, не зла, а там, скажімо, така рушійна опозиція, яка вказує на недоліки, на негаразди і бореться з негараздами. А є добра опозиція, яка слідкує, контролює, не дає допустити всякі помилки, щоб потім не довелося міським головам і владі вибачатись за те, що я зробив неправильно. Тобто ми, як громада, повинні попередити. Ось на що, як то кажуть, ми зараз наполягаємо при формуванні бюджету на 24 рік, щоби попередити ось такі нісенітниці, за які би їм було стидно, і ми, як громада, про те, що ми не попередили, і так, як, знаєте, інколи нам дорікають, а де ж ви були раніше? Що ж ви раніше не брали участь і нам не сказали? От сьогодні ми хапаємося за цей момент, де нам дозволили бути тут і вже, і вказати, що так не треба, і ми проти. От вже сьогодні, скільки от ми боремося і вказуємо, що десь неправда. От вчора буквально я дивилася знову тендери. Вискочив тендер по гуманітарному відділі освіти нашої міської ради по закупівлю двох телевізорів.
Велика, невелика сума 39 тисяч. Питання, це така нагальна зараз потреба? Ну, невже діти без, якщо це для дітей, для школи, не знаю, треба підняти документи, куди вони купуються. Без телевізора сьогодні навчання не відбудеться. Сьогодні навіть і на фломастерах треба зекономити для того, щоб вивільнити кошти і допомагати Збройним силам України. Претензій і вимог дуже багато. Ще одним проривом було те, що ми, як колись громадська організація «Ківерцівщина», ще в червні місяці, в зв'язку з цим же ж проблемним стадіоном, нашумівшим не тільки на Україну, а й за межами, ми вимагали, просили спочатку зустрітися з громадою і пояснити, що за стадіон, за які кошти, бо йшлися такі в громаді кривотолки на рахунок того, за які кошти це будується. Нам пообіцяли зустріч, звіт міського голови. Так воно і не відбулося. Але нещодавно наш активіст також Дмитро Мірчук заніс заяву міському голові про вимогу його як жителя міста, який висловлює думку громади про вимогу зустрічі з голови для звіту про пророблену роботу в цифрах, реальних цифрах, наголошую, реальних цифрах про допомогу Збройним силам України. Зараз збори плановані на 26 листопада, і ми вже починаємо молитися, щоб зійшлися зборів у владі, і збори таки відбулися. Я думаю, що вони будуть гарячі. Чекаємо ЗМІ для того, щоб побачили, почули звіт нашого голови, який, зрештою, за законом має відбуватися щорічно. За 3 роки каденції вже діяльності нашого міського голови такого звіту ще не було ні разу. Тому, розумієте, претензії громади і бажання зустрітися.
Пані Наталія, якщо вас все-таки пан Ковальчук не почує і цей звіт не буде поданий, що ви плануєте робити далі?
Ну, ось вчора ми зустрілися, хоч не з величкою групою громади, так, знову ж на цей пікет, і обговорили, що від громади буде створена ініціативна група, яка буде слідкувати за діяльністю, за тендерами, за програмами, які заливаються, буде методом запитів вимагати звіту за ці кошти і буде виносити на гора, на осуд, на обговорення осуд і реакцію нашої громади, що далі з цим робити. Правильно, неправильно, відміняємо, не відміняємо. Є, повторюю, є схеми, є система, де можна навіть тендери оголошені блокувати. Ось, якщо ми будемо бачити, що словесно не допомагає, немає чіткого обґрунтування, є сумніви таких тендерів, ми будемо громадою активно блокувати такі тендери.
Пані Наталію, але також цікаво почути, якої думки ви про депутатський корпус, наскільки вони дослухаються до виборців, які їх зробили депутатами Ківерцівської міської ради.
Я дякую за ваше запитання. Можливо, там, як то кажуть, зі сторони теж дуже добре видно, наскільки наші депутати реагують на те, що відбувається в нашій громаді. Плачевна ситуація, скажу відразу. Депутати зайняли позицію відмовчування. Чи це є просто визнання своїх помилок і небажання озвучити, чи це є просто визнання того, що вони це розуміють, а нічого не можуть дати, або підтримують. Ми би хотіли теж від них почути. Наразі, скажу, скільки я робила дописів, скільки їх підтягувала навіть для пояснення, що, шановні депутати, в мене є друзі так само в Фейсбуці, поясніть, ось така, така ситуація. Коментарів нуль. І в мене велике запитання від самої громади, яка також, чому мовчать депутати? Ви оправдовуєте тоді, бо ви...
Так, будь ласка, пані Наталію, ми вас чуємо, продовжуйте, будь ласка.
На жаль, включився.
Ні, ми вас чуємо, будь ласка.
Включився ще один.
Так.
Так, бо телефонний дзвіночок вибрали. Тобто депутатський корпус зайняв позицію взагалі не коментування або в таких, знаєте, закулуарних застінках з ока на око. Навпаки, оправдовують в багато дій міського голови, що там все правильно, ви не розумієте. Ось на останній сесії, коли наш представник Дмитро Мірчук виступив від громади своїм болем, що їм болить, що нам не подобається в вашій роботі, що чому ви так робите, чекаємо звіту. Вийшла депутат міської наш Надія Кузьміч, яка сказала, що ми глибоко помиляємося, у нас в міській раді все добре, ми дуже багато все як депутати робимо для Збройних сил України. Тобто ми зрозуміли, що депутати в спілці тієї роботи, проти якої громада виступає, що це так не має бути, на жаль.
Ну і насамкінець, пані Наталію, то чи плануєте найближчим часом теж якісь акції, протести чи пікети?
Ну, звичайно, і надалі люди України будуть виходити. У нас був дуже дієвий пікет, коли ми запропонувала громада вийти в робочий час до міської ради. Зрозуміло, в суботу це було просто як підтримка, виголосити, що громада бачить недоліки, громада підтримує все те, що Україна виголошує. Ми теж би хотіли, щоб було саме так, більша підтримка Збройним силам України. І, можливо, ми будемо виходити, аби це було дієвіше, аби виходити на якусь компромісну розмову з владою, щоб вона почула, що ж ми дійсно хочемо і де ми бачимо ті недоліки. Виходити в робочий час і намагатися потрапити на розмову, якщо вони не захочуть нас бачити. Є прийомні дні у влади, будемо, значить, самі стукати голосно у двері, заходити з певними уже вимогами попунктно, що, де і як ми хочемо бачити роботу.
Пані Наталію, і насамкінець ще стосовно вашої волонтерської діяльності, чи, можливо, у вас є якісь потреби, які ви можете зараз озвучити на всю нашу Волинську область?
Так, звичайно, на сьогоднішній день із першого дня війни так сталося, що я зайнялася виготовленням окопних свічок, а до них почалися потім шкарпетки, а тоді ліки, а тоді збір допомога на авто по запитам військових. Я дуже дякую громаді, яка мені довіряє. Я є офіційний волонтер від громадської організації «Новий Боратин», якщо такі чули, є в Луцьку. Так? Ось, допомагаємо всіма силами. Громада дуже допомагає. Також навіть, знаєте, так, мені прикро про це говорити, але є в нас військовий в Ківерцях Олександр Пономарьов, який 3 місяці своїми силами вони намагалися збирати кошти на авто. За 3 місяці, на жаль, їм вдалося зібрати лише 27 тисяч гривень. І долучилася уродженка міста Ківерців Світлана Шабала. Вона зараз проживає в місті Луцьку, активно долучилася до цього збору і збирає на авто. Я прошу всіх людей, хто мене чує, допомогти, тому що трошечки ще залишилося там сума 100 тисяч дозбирати, але розумієте, що авто треба пригнати з-за кордону, його треба відремонтувати, пофарбувати, додати запасні колеса, мастила і так далі. І ще Світлана готує для них тепловізійний прилад, тому що поночі по лісу їздити вони себе не можуть ідентифікувати світлом, встановлюється прилад нічного бачення, згідно якого вони вже тоді мають можливість безпечно пересуватися. Тому я дуже дякую тим, хто підтримує. Абсолютно чужі люди з різних регіонів. Світлана, знаєте, такий теж офіційний волонтер, її знає багато людей, тому це цілком офіційно, можете довіряти. Я на своїй сторіночці також розповсюджую цю інформацію і просто сердечно, уклінно дякуємо Світлані, не мешканці уже не нашої громади Ківерцівської, яка відгукнулась на запит нашого ківерчанина. Тому, розумієте, ківерчани наші військові стукають в будь-які двері, а достукатися до нашої влади вони не можуть. Багато хто.
Що ж, дякуємо, пані Наталію, за вашу небайдужість, за вашу волонтерську діяльність, за вашу громадську діяльність. Активістка і волонтерка із Ківерцівської громади Наталія Холявінська була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Наталію, тримайтеся.
Дякую.